Рекордно висока нота. тридцятитрирічна жителька Борисполя Світлана Подьякова продемонструвала нове досягнення для книги рекордів України. Це нота до п'ятої октави. Це остання клавіша фортепіано. Для таких звуків винайшли навіть спеціальний термін – свистковий регістр. Окрім українки, у світі є лише декілька людей, здатних видати такі звуки. З однією з них спілкувався Дмитро Фурдак.
Від дуже низької до дуже високої ноти. До цього дня Світлана Подьякова готувалася дуже давно. Свого часу закінчила музичну школу за класом фортепіано, але на тому її музична кар'єра завершилася. Нині вона менеджер гуртових закупівель ювелірної компанії. Утім, нещодавно збагнула – без музики жити не може.
Я увлекаюсь творчеством Мэрайи Керри. М, Много слушала ее песен, и во многих произведениях она использует этот свистковый регистр, эти высокие ноты. И когда я слушала ее песни, я сначала даже не поняла, что это. Я думала, возможно, это компьютерная обработка.
Світлана почала експериментувати зі своїм голосом і врешті зрозуміла, вона таки вміє брати недосяжні ноти.
Это сложно описать словами, это, наверное, на уровне подсознания, так как, знаете, говорят, что э, нота рождается в мозгу, а потом мозг подает сигналы в голосовые связки.
За правилами, Світлана має право на три спроби. У перших двох дівчина бере ля та сі четвертої октави. Це і без того найвище досягнення щонайменше в Україні. Але під час останнього ривка Світлана сягає захмарної висоти.
Это было до пятой октавы. Я это сделала!
Ця нота найвища у фортепіано. Комп'ютер навіть не відразу розпізнає її у виконанні людини. Але на детальному вивченні стає очевидно. Ось вона, та сі вісім. Це за міжнародною класифікацією або до п'ятої октави у нас.
Всі переживали, нарешті все-таки встановили, що п'ята октава взята. Нота до п'ятої октави, а це означає, що рекорд відбувся.
Ура! Спасибо вам огромное.
І Світлана, і її викладач отримують відзнаки від Книги рекордів України. Новоспечена рекордсменка обіцяє на досягнутому не зупинятися. Дмитро Фордак, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.